Константин, якщо можна, таку ремарку одразу. А чому у нас це питання виникло і чому ми його якби винесли? Тому що от якраз дуже багато запитів платники податків отримали цього літа, саме там підприємство, в нього немає річного е, доходу сто п'ятдесят мільйонів, тобто менше, і операції менші.
Ага.
Але, але, тобто цих критеріїв немає, але організаційна правова форма є визначена в Кабінеті міністрів України в постанові, і країна визначена.
Так.
Да? І ось це бухгалтерів плутало, наче і ви, ми є в постанові, але операція там, наприклад, мільйон, а в нас доходу п'ятдесят мільйонів.
Так, так.
Тобто по цим двом критеріям не підходить.
Так. Є. Це дивлячись, яка стаття. Та тут, як я сказав, є дві статті. Є тридцять дев'ята, це класичне трансферне ціноутворення, якщо у вас провели, були проведені контрольовані операції. І є в нас ще норми сто сорок п'ять чотири і сто сорок п'ять п'ять примітка один. Там е, вартісні критерії не мають значення. Тобто люб, люб, любе взаємовідносини з країнами або з нерезидентами О П Ф, організаційна правова форма, яка віднесена до постанови номер чотириста вісімдесят, ці статті зобов'язують провести таке обґрунтування, посилаючись на тридцять дев'яту статтю. Тому і ці запити і багато там і отримало багато платників податків. І, ну, звичайно ж, питання виникло у бухгалтерів, ну, цілком логічно, я розумію. Да. Дійсно, операції не контрольовані, але податковий кодекс вимагає їх також обґрунтувати, підкреслюю ще раз, в порядку та спосіб, передбачений тридцять дев'ятою. Але там так і написано в цій, цій статті, без подання звіту. Тобто класичні операції, ну, я так їх буду називати, з трансферного ціноутворення, контрольовані операції, вони вимагають ще й подання відповідної звітності, такі як звіт про контрольовані операції, повідомлення про участь в міжнародній групі компаній, додатки. Там ще є обов'язок, якщо у нас операції з сировинними товарами, то різноманітні повідомлення подавати і так далі, і так далі. А для, для цілей сто сорок п'ять чотири і сто сорок п'ять п'ять примітка один цього робити не потрібно. Все, що потрібно зробити, це обґрунтуватися, що ціни відповідають принципу витягнутої руки, для того, щоб ми могли не збільшувати об'єкт оподаткування за допомогою додатка РІ до податкової декларації з податку на прибуток на суму тридцять відсотків вартості товарів, робіт, послуг, яких експортовані, да, або сума витрат, пов'язаних з імпортом таких товарів з такими контрагентами-нерезидентами. Тому запит, звичайно, щодо цього, хоч операції, да, це так, знаєте, хоч операції і не контрольовані, але для цілей саме цих пунктів вони вважаються контрольованими. Я думаю, там в запиті так і, можливо, так і було написано. Це тільки виключно для цілей обґрунтування.